Всім привіт! Знову рада бути в ефірі з вами. Приєднуйтесь. Вітаю всіх, хто буде зі мною в прямому ефірі, хто буде дивитися в записі. Мене звати Наталя, я бізнес-партнер компанії Пруве. Сьогодні я хочу вам розповісти не про продукцію, а про <coughs> саму компанію. Тому що коли в своєму місті я починаю розповідати людям про продукцію, вони кажуть, вони починають розпитувати, що за компанія, де вона взялася. Тому сьогодні коротко такий невеличкий ефір проведу, коротко розкажу вам про саму компанію. Компанія Пруве – це польська компанія. Але не думайте, що якщо польська, то це якась погана продукція. Продукція шикарна, якісна на 97-98%. І всі, хто нею користується, дуже-дуже задоволені. Ось. Компанія Пруве з'явилася 7 років тому в Польщі, в місті Вроцлав. І вже 4 роки вона в Україні. В Україні є офіс. Це дуже класно, тому що дуже швидко можна отримувати продукцію. За добу або за дві це вона заїде зі Львова в будь-який куточок нашої країни. Ось. І також в офісі працюють дуже гарні дівчата, які завжди підкажуть, допоможуть порадою. Тому це просто ідеально. Також компанія працює в 37 країнах Європи і в Монголії. Так, азіатська країна поки що одна. Можливо, колись і на азійський ринок вийде, поки що зачіпає всю Європу. Є офіси, крім України, ще є офіси у Великобританії, Австрії, в Румунії, на Кіпрі, який обслуговує також і Грецію. Вітаю всіх, хто приєднується. Ось, компанія працює по всій Європі, тому дивіться, якщо ви в Україні, то можна замовляти продукцію по Україні. Якщо ви десь в Європі, живете в будь-якій країні, то ви можете або в офісі своєї країни замовляти, або замовляти з польського сайту. Все дуже гарно так створено, що ви просто, ну, не буде ніяких проблем із доставкою. Компанію Пруве створила жінка, а кажуть, що якщо керує жінка, то це найкраща компанія, тому що вона завжди знає, що потрібно для людей. Ось Катажина Травінська, яка має дуже великий досвід у косметичній галузі. Вона керувала вже такою компанією міжнародною, парфумерно-косметичною. І з часом вирішила, що в неї вже є досить багато досвіду для того, щоб керувати своєю компанією. І ось так виникла компанія Пруве.
Що означає назва? Це є назва Пруве означає доказано. Тобто продукція вся доказано, що вона класна. І ось такий значок компанії Пруве. Ось, бачите, означає дві переплетені руки. Тобто, що компанія завжди рада допомогти своїм клієнтам і партнерам у будь-якому питаннях. Крім того, ще може бути оце, як французька розкрита троянда, яка має найсильніший, найгарніший аромат. Тому що компанія Пруве дуже плідно співпрацює із Францією. І звідти вона отримує парфуми. Наші шикарні, стійкі і якісні парфуми. Вони приїжджають із Франції в Польщу, там запаковуються в такі стильні флакончики з італійського скла. І тоді вже пропонуються нам. І дуже гарні аромати є. На будь-який смак. Ось, компанія має офіс у Вроцлаві, так, і можете звідти замовляти у будь-яку країну світу. Чи ви хочете стати партнером, чи ви і заробляти, чи ви хочете стати клієнтом, користуватися продукцією. Це абсолютно нема ніякої проблеми із замовленням і доставкою. Я в Україні можу зробити замовлення на клієнтів і по Україні, і також за кордон. Один раз реєструєтесь, не треба в кожній країні реєструватись, і працюєте по всій Європі. І також ще хочу сказати, що компанія Пруве не працює з країною-агресором. Я ще тільки одну таку компанію знаю, міжнародну. Решта всі компанії там працюють. Ще у 22-му році, після початку повномасштабної, вона перестала туди доставляти продукцію, а потім і повністю закрився сайт. Ось, тому дуже добре працювати з такою компанією, яка не підведе і яка свій імідж поставила вище от того бабла, яке вона могла би заробити там. Також закрилася поставка в Казахстан, тому що звідти пересилали цю країну ту продукцію. Ось тому з країною-агресором наша компанія Пруве не співпрацює і не буде. Ось так. Тому це дуже класно. І хочу ще так нагадати, що в компанії Пруве є парфуми на будь-який смак і на будь-який гаманець. Бо є звичайні класичні, а є нішеві, які коштують трошки дорожче, але якщо вам такі сподобаються, то ви можете собі легко їх придбати. Також є доглядова і декоративна косметика.
Ви можете... От мені зараз <laughs> останнім часом постійно роблять компліменти, кажуть, що я гарно виглядаю. Ну, я постійно користуюся цією продукцією компанії Пруве. І, як то кажуть, результат на лице. Також у нас є біологічно активні добавки. Це також додає і здоров'я. Краще попередити хворобу, ніж потім її лікувати. Для здоров'я, для краси, для нашого волосся, для шкіри, нігтів, для всього організму. Є різні добавки, також можна користуватися. І також є миючі засоби, повністю натуральні, які не шкодять природі і не шкодять людям і тваринам. Ось така філософія компанії Пруве, що для людей робити все найкраще. І для нашої планети також має бути все, все найкраще. А звідки беруться ідеї в компанії Пруве для цього всього? Ну, з повсякденного життя. От потрібні людям парфуми. Є парфуми в нашій компанії. Хтось користується косметикою, є косметика. Українські господині завжди повинні мати вдома чистоту і порядок. Наші миючі засоби вам дуже швидко в цьому допоможуть, тому що тут не треба прикладати ніяких зусиль. Ви взяли ці засоби, запшикали там плитку, чи що там вам потрібно відмити, чи посуд помити, чи підлогу помити. Ну, це дуже швидко і дуже класно все відмиває. Не треба прикладати зусиль. Ви запшикали, пішли собі попили кави, прийшли, витерли. Все. Все вже помито і почищено. Ось тому вся наша продукція, всі наші ідеї беруться із життя для допомоги людям. І ще таке питання хотіла би сказати на рахунок того, питають часто, як співпрацювати з компанією Пруве, хто може співпрацювати. Дивіться, ви просто реєструєтеся в компанії Пруве, напишете мені, кому цікаво, напишете мені в приват, я даю посилання на реєстрацію, реєстрація безкоштовна, собі реєструєтеся і зразу отримуєте на українському офісі, ви отримаєте зразу знижку 25% на всю продукцію. На польському офісі там трошки інакше схема, але то все розкажу, якщо кому буде цікаво, хто буде реєструватися. Реєструєтесь і ви вже маєте знижку 25% на всю продукцію, навіть якщо ви купуєте одну штуку. Чи парфуми, чи косметику, чи миючі, це не має значення. Знижка буде 25%. А також компанія, український офіс дає щодня ще якісь знижки, тому може бути і більша знижка, і 35, і 45%. Ось ні одному магазині вам такої знижки не дадуть. Це просто, якщо ви хочете користуватись продукцією, ви можете як VIP-клієнт реєструватись, а може, якщо вам потрібний додатковий дохід, або ви хочете почати свій бізнес, то також реєструєтесь, і я вас додаю в наші чати, додаю на навчання, ви проходите навчання і починаєте працювати і заробляти. Заробляти можна зразу. Якщо ви <clears throat> будете продавати продукцію, ви зразу можете за день заробляти там 200, 400, 600 гривень, залежно скільки продукції ви продасте. А також можна будувати команду і заробляти на об'ємі того, що ви продаєте, компанія буде платити вам премію. Чим більше товарооборот, тим більша премія. У нас є дівчата, які за 3 місяці виходять на зарплату тільки від компанії 12-15 тисяч. Ось, тому хто працює, той і заробляє. І це просто сидячи вдома, з телефона можна працювати. Зараз в нашій команді проходить, як зараз модно казати, ребрендинг, оновлюються всі навчання, тому дуже скоро це все буде вже готово, і ви можете реєструватись, поки що пробувати продукцію і поступово навчатися і працювати. Хто може працювати? Та будь-хто в компанії. Тут не потрібна вища освіта, не потрібні якісь високі знання. Всього навчимо, все покажемо, як що робити. <clears throat> Можете працювати і офлайн, тобто з людьми спілкуватися, і також можете працювати онлайн тільки через інтернет. Ось, колись в мене було десь років 22 тому, мене зареєстрували в компанію Oriflame, але тоді не було інтернету, ще не було телефонів, так. І мене надовго не вистачило, тому що були малі діти, і треба було їздити по різних містах, спілкуватися з людьми, реєструвати їх. А зараз все можна робити через інтернет, з телефона чи з ноутбука, як вам зручніше, тому зараз набагато легше працювати в компанії. Ви користуєтесь самі продукцією, рекомендуєте її іншим і на цьому заробляєте. Можуть мами в декреті працювати зараз. <clears throat> Дуже багато таких молодих жінок приходять в компанію, щоб заробити на себе, на свою дитину, щоб не бути залежною від чоловіка, поки в декреті, тому що на свої декретні вона багато не купить на 860 гривень. Ну, є такі, що кажуть, що в них нема часу. Ну, може, залежить то, яка дитина. Ну, у мене троє дітей було, чесно, я знаходила час і для себе, і почитати книжку, і повишивати. У мене на все вистачало часу. Тому, я думаю, якщо є бажання, то можна знайти час. Є люди, які мають по 5, по 6 дітей і досягають великих рівнів в таких компаніях, як Пруве. Тому це можна все організувати. Також можуть <clears throat> дуже гарно заробляють в таких міжнародних компаніях мережевих і працівниці б'юті-сфері. Це манікюрші, це майстри манікюру, так вони називаються. Або ті, хто робить брови, чи перукарі. Дуже гарно ви зможете заробляти, тому що наскільки людина зможе манікюрів зробити? Ну, 5 нехай за день, так? В неї обмежений дохід. А тут в компанії дохід буде не обмежений, тому що людина вже має свою клієнтську базу, вона може рекомендувати всю продукцію компанії своїм клієнтам. І крім того, поки робить манікюр, поки ви робите манікюр, ви можете також розказати людині про продукцію. Людина купить щось, і ви на цьому будете заробляти. Тому дуже класно для перукарів і <clears throat> будь-яких інших працівників б'юті-сфері. Це дуже буде спочатку додатковий дохід, а потім це може <laughs> і стати бізнесом. Також можуть працювати працівники державні, де на державній роботі працюють. Так? На державній роботі сама працюю, тому знаю, що платять мінімалку, але цього, звичайно, з нашими цінами тепер не вистачає, тому кожен шукає собі підробіток. І от тут можна працювати. Якщо ви думаєте, що у вас не буде часу, то я знаю лідера одної з компаній, яка працювала в школі, приходила додому, двоє дітей, вона все вдома робила. І ввечері після 9-ї вона сідала в інтернет і починала працювати. І зараз вона дуже на високому рівні і дуже багато заробляє. Тому можна кілька годин не поспати лишніх і попрацювати, і тоді будете мати дохід. Можливо, з часом можна буде цю роботу покинути державну і працювати тільки на себе. Ось також в мережевій компанії можуть працювати і студенти. <clears throat> Багато <laughs> лідерів компаній різних починали в студентські часи працювати в таких компаніях, і зараз вони досягли дуже високих рівнів. І ще пенсіонери також можуть працювати. Не думайте, що якщо ви пішли на пенсію, то життя вже закінчилося. Воно ж тільки починається.
Тому що я знаю таких жінок, які вже за 70, але вони такі дуже жваві, вони такі говірливі, вони закривають високі рівні і мають дуже гарну доплату до своєї маленької пенсії. Вони не сидять, тупо не сидять на лавочці, не плюють сімочки, чи сидять там в хаті і розказують, як все погано, як у них маленька пенсія, ніхто їм не допомагає. А вони працюють, спілкуються з людьми, рекомендують продукцію і заробляють. Так що, дівчата, всі можуть ці такі компанії мережеві заробляти, а компанія Пруве дає шанс і отримувати від свого доходу заробіток, і з певного рівня ще й дохід від світового товарообороту. А якщо ви будете високі рівні закривати, вона ще вам може і подарувати машину із написом Пруве. Тому дуже багато шансів різних є. Якщо комусь цікаво, пишіть мені в приват, я вам дам посилання на реєстрацію. Поступово ви спробуєте продукцію, якщо вона вам сподобається, додаємо вас в чати різні, додаємо на навчання, ви вчитесь і починаєте поступово працювати і заробляти. Ось такий сьогодні був невеличкий ефір. Дякую всім, хто був зі мною. Якщо когось зацікавила продукція, просто користуватися зі знижкою, чи ви хочете заробляти на цій продукції, пишіть мені в приват, і ми поспілкуємося, про все домовимося і будемо працювати. Дякую всім за увагу, всі, хто був зі мною і хто буде дивитися в запису. І гарного вам всім дня, мирного дня і вечора. І до нових зустрічей. Па-па. Будуть питання, пишіть мені в приват.